Сьогодні команда Войцехівського доставила на позиції нашим хлопцям 4 автомобіля. Ми дякуємо родині Васильченків, агрофірмі "Маяк" за непосильний вклад і допомогу нашій армії.
Ми щиро вдячні громадській організації «Команда Войцехівського» та агрофірмі «Маяк» за передані автівки, 4 штуки, які будуть вірою і правдою служити нашому батальйону, хлопцям, будуть доставляти їх на позиції та виконувати різного виду завдання бойові. Потреба в автівках дуже важлива, так як в більшості ми приїхали всі на своїх власних авто, які не є підлаштовані під це. Це не є джипи, це є власність седани в основному, і по цим дорогам вони ніяк не можуть проїхати. Нам дуже важливо було, щоб це були позашляховики і повноприводні, які вони є. Тому ми дуже вдячні.
Ми привезли ці автівки від щирого серця, з відкритою душою. Ми впевнені, що ці автівки допоможуть ще швидше приблизити нашу перемогу. Слава Україні!
Усі волонтери і роблять все для того, щоб ми разом перемогли. А зрозуміло, що основне навантаження сьогодні на вас. Всі вас просто пишаються вами, всі вас ждуть додому. І ми дуже надіємося, що одна з наступних наших зустрічей ми будемо вас там зустрічати.
Хлопці налаштовані по-бойовому, віддають себе повністю бойовим завданням, які їм на них покладаються. Слава Богу, настрій бойовий, і ми кожного дня стараємося, щоб перемога все ближче і ближче, і якомога швидше повернутися з перемогою додому, до своїх рідних і близьких. Передаємо вітання золотоніським жителям, жителям міста Золотоноша, району Чорнобаївщині, Драбовщині та хлопці всі, які входять до нашого батальйон. Ми повернемося обов'язково з перемогою.